Доброго дня! Ми з України. Сьогодні субота, вихідний день, і сьогодні обід у нас готує донька. Я поки що займаюсь гарбузом. Коли їздили на дачу з сестрою, знову сусідка пригостила гарбузом, але цей, я не знаю, він, мабуть, кілограмів 30 був. Це ось, бачите, тільки маленька частинка його. Дуже величезний, я зараз його ріжу, чищу і буду запікати, а потім покладу це пюре в морозильну камеру для того, щоб потім готувати запіканку і інші десерти. А донька поки займається обідом, що вона сьогодні запланувала приготувати? Перше, це вона робить пиріг кіш. Так, з чого він складається? Тісто. Тісто таке майже пісочне. Який рецепт тіста?
Кефір 300 мл, одне яйце, сіль 1 чайна ложка, цукор 1 столова ложка, 50 грамів вершкового масла та 500 грамів борошна, розпушувач 1 столова ложка. Це все вимісити та оставити, поки будемо робити начинку.
Начинка в неї буде складатися з грудки курячої, ось вона її зварила вже. Ну, грудку, як завжди, варимо, вона вариться дуже швидко, десь 45 хвилиночок, у водичці трішечки підсолила. Також розморожуємо свої грибочки, які збирали лісові, це маслючки, вони в мене приварені, зараз вони розмерзнуться, хоча можна і не розморожувати, можна одразу викладати на пательню і під кришечкою вони розмерзнуться і трішечки обсмажимо, додавши сюди цибульку. Грудки в нас дві штучки, ну це десь, мабуть, грамів 450-500. Грибочків 500 грамів, тому що я завжди зважую пакетики по 500 грамів і заморожую. Також донька хоче додати курячий фарш. Скільки?
Десь пів кіло. І сир моцарелла зверху посипати. Також зробити заливку і залити це все сметаною з водичкою, та можна трохи майонезу додати.
Так. І яйця.
І яйця.
І це ми будемо все робити ось цій великій формі від духовки. Зараз печу кабака, і потім Настя буде тут формувати все.
Ще буду сьогодні варити кисіль.
Кисіль Настя буде робити з соку, який залишився з дачі від сушених фруктів. Там, мабуть, і груші я сушила, вимочувала в цьому соку, і сливи, тому що такого темного він кольору. Завжди, коли залишається ось цей сироп, я його розливаю в пляшки і заморожую. І потім ось взимку використовуємо, наприклад, для компотів або для кисілю.
Ще буду робити сьогодні пасту з фаршем, сиром та цибулькою. Тісто приготували, ось таке воно вийшло за консистенцією. Зараз я накрию його рушничком, нехай воно трохи постоїть, поки ми будемо готувати начинку. До речі, їздили вчора до бабусі, вона готувала такий пиріг, дуже нам сподобався, тому я вирішила сьогодні також зробити по її рецепту. Фарш в нас трошки обжарився і додаємо сюди цибульку.
Тут в мене кілограм фаршу. На кілограм фаршу я взяла десь 6-7 маленьких ось таких ось приблизно за розміром цибулинок. Також додаємо трохи солі і додаємо спеції. Спеції можна будь-які, які ви полюбляєте. Я додаю чорний перчик, також додаю копчену паприку, сушений чесничок і коріандр. Все це гарно перемішуємо і далі смажимо. Цей фарш я готую, половину я буду додавати до пасти, а іншу половину разом з вареною грудкою буду додавати як начинку у пиріг. Спеції можна будь-які, які ви полюбляєте, які вам більше до смаку. Смажимо далі.
Фарш у доньки вже приготувався, зараз вона його розділить навпіл і буде далі смажити грибочки. А в мене також вже спікся гарбуз. Зараз перекладу його, дам йому повністю вистигнути і потім буду подрібнювати. Дуже соковитий цей гарбуз попався. А взагалі хочу сказати, дуже смачні гарбузи у сусідки. Ми зібрали із цього, із першого насіння і спробуємо виростити, тому що, ну, враховуючи, що вони на дачі виростили гарбузи по 25-30 кілограмів, ну це взагалі, знаєте, на такій невеликій ділянці і так багато, і такі гарні виросли. Лакуня прийшов подивитися, що ми тут готуємо. І завжди кладемо йому трішечки чогось смачного. Доця поклала йому шматочок грудки курячої, те, що йому можна. <laughs> Так, піду далі подивлюся, що там ще є. А я взяла собі ложечку гарбуза спеченого, дуже солодкий і дуже смачний. Разом з кавою дуже смачно. До речі, оце заморожу і буду наступний раз робити сирну гарбузову запіканку. Замовив мені чоловік. Чоловік в мене працює міжнародним водієм і від'їжджає на роботу на 1,5-2 місяці може поїхати. Зараз возить допомогу ЗСУ і гуманітарну допомогу.
Коли повертається, ми намагаємось зробити йому щось смачненьке, приготувати те, що він любить. І йому дуже сподобалась ця сирно-гарбузова запіканка, тому він на наступний приїзд також замовив, щоб я її зробила. Ось зараз заморожу гарбузика і буде в мене вже готове пюре.
Фарш у нас вже обсмажився, я його змішала з грудкою. І тепер сюди буду додавати грибочки, які теж вже обсмажились. І додам сюди ще трохи сиру. Це в мене буде начинка для кішу, для пирога. Трошки додаю сюди сиру, потім ще зверху присиплю вже готовий пиріг, щоб він трошки підплавився. Гарно все перемішую, зараз будемо розкатувати тісто. Як буду викладати начинку, я вам обов'язково покажу.
Зараз будемо розкачувати тісто для пирога. Донька сама не захотіла, каже, мама, в тебе більший досвід, розкачуй ти. До речі, рецепт, який донька продиктувала, це вона продиктувала на велику порцію, ну, тобто на повну, а ми зробили половинку, ну, щоб було на одне деко духовки. Це в нас все навпіл ми розділили по рецепту. Гарне тісто вийшло, таке еластичне, гарно розкачується. Тісто розкладаємо не тільки на дно, але й робимо бортики. Тому що потім будемо заливати заливкою і щоб вона не витекла. Ось так пальчиком притискаємо і гарно виходить зробити бортики. Все. Корж наш готовий. Ось такий корж у нас получився. Тісто буде небагато, зате буде багато начинки. І буде дуже смачний пиріг.
Далі викладаємо начинку. Будемо дивитися, всю чи ні.
Можна ось так її висипати. Добре розподілити. Мабуть, усе ж таки піде уся начинка. Треба, щоб було багато начинки. Ось так гарно розподілили. Тепер будемо заливати заливкою. Тут в мене 2 столові ложки сметани, 2 столові ложки майонезу, трохи солі і десь грамів 100 водички. Ну, зараз теж подивимось всю заливку чи ні, може то буде і забагато усієї. Якщо ви не любите, коли ось так багато начинки в пирозі, то її можна розділити на два. І у вас вийде два невеличких пирога. Забула додати в заливці ще одне яйце. Заливка ушла уся, яку я зробила. Ось таке воно ріденьке, я думаю, що воно буде добре візьметься і гарно запечеться. Усе ставимо в духовку градусів на 180, десь на 30-40 хвилин. Потім достанемо, подивимося, як воно себе почуває, і посипемо ще зверху сирком.
25 хвилиночок пройшло, посипали ми сирком вже наш пиріг і ще на 5-7 хвилиночок поставили, щоб сир розплавився. І все, і буде наш пиріг готовий. А я тим часом подрібнила гарбуз і складаю ось так в пакетики. Одна порція 500-600 грамів, і це на одну порцію сирно-гарбузової запіканки. Лакусік ходить, нюхає, щось пахне дуже смачно йому. Ось такий пиріг в нас получився, дуже смачний і ароматний. Також кисіль. Кисіль такий рідкий. Доця варить так, як варить бабуся її. Ну, тобто моя мама, вона так любить. А я буду такий пиріг споживати з кавою вранці. Також дуже смачно. Готуйте і діліться своїми враженнями. Дякуємо, що зайшли на наш канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.